Шановні друзі, учасники цього зібрання, я радий можливості бути тут сьогодні і вітати всіх в стінах Національного музею імені Андрея Шептицького. Одній з найвизначніших в Україні скарбниць пам'яток національної культури і мистецтва. Щоразу зустрічаючись на урочистостях з нагоди повернення в Україну культурних цінностей, ми щиро плекаємо надію, що це не остання презентація віднайдених або врятованих національних українських святинь. Ми вже з директором казали, що минулий раз ми проводили таку церемонію в Києві.
Напроти ікона Покрова Богородиці, якраз одна з тих.
Так. І тоді казали і журналістам, і один другому, що ми будемо активно проводити ту роботу, щоб слідуюча наша зустріч була, скажімо, недалекою. І в нас це вийшло. Коли була ця зустріч?
Це було в червні і друга в серпні.
В червні, бачите. Тобто майже півроку, і ми знову зустрілися. Це справді та робота, від якої ми отримуємо духовне і моральне задоволення. Ми отримуємо задоволення від того, що до нас повертаються наші святині. І, як то кажуть, Господь нас навертає так, що то, що неправедно і незаконним шляхом було відібрано різними шляхами, але повертається сюди до нас, то кажуть, на своє місце. Це є справді знаково, тому я хочу привітати. І то, що сказав пан директор, що не вистачає нам ще однієї ікони, ми будемо продовжувати, міністерство, всі органи влади, будемо продовжувати цю роботу для того, щоб ми з вами ще раз зустрілися і цей ряд був повністю повернутий і зайняв своє, як то кажуть, рідне законне місце тут у нас в Україні, у місті Львові. Я ще раз вас всіх хочу привітати з цією знаменною подією. Я дуже радий вітати в Національному музеї голову Львівської обласної державної адміністрації, голову Львівської обласної ради, тому що це якраз подія, яка об'єднує нас всіх. Я вас щиро вітаю з цією подією. Дякую.